Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – екс-речник Генерального штабу Збройних сил України та військовий експерт Владислав Селезньов. Владиславе, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітання вам навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Владиславе, давайте розпочнемо нашу розмову із таких скандальної заяви та комбата 47-ї бригади Магура, яке відбулося, зокрема, відомо про те, що на цю ситуацію відреагували в Генеральному штабі, буде створена робоча група, яка буде займатися перевіркою. Він взагалі звинуватив у дебільних наказах командування, так, це його цитата, а також невиправданій втраті людей. По-різному ставляться до цієї заяви військові і експерти. Хтось каже про те, що правильно він зробив, хтось говорить про те, що ні, не потрібно, зокрема, Мадяр казав, не потрібно виносити сміття з хати. Наразі також є інформація про те, що його запросять на комітет та ТСК, ну, профільний комітет, так, для якби дачі пояснень. Владислав, ваш погляд на ці події, чи вірно зробив цей комбат, невірно? Якщо він таки виступив, то, напевно, тоді це свідчить про критичність ситуації. Будь ласка, ваш погляд.
Я думаю, що варто дивитися на бекграунд цього офіцера. Він користується бездоганною репутацією і повагою серед і колег, і тим більше підпорядкованого особового складу. Він пройшов буквально всі щаблі військового управління аж до командира батальйону включно, і це виключно за рахунок власних професійних навичок та здібностей. Тому не довіряти його заявам не варто. Чому сталася ця історія публічно? Я думаю, що лише тому, що він не зміг достукатись до відповідних можновладців, використовуючи внутрішні комунікаційні канали. Це насправді серйозна проблема, і не дарма ця проблема зараз стала публічною. Бо, незважаючи на досить наші позитивні реляції з приводу того, що ми і досі тримаємо під контролем деякі регіони Курської області Російської Федерації, виникає абсолютно слушне питання ціна того утримання. Адже так само, як і я дивлюсь за офіційними джерелами інформації нашими, так само я і дивлюсь деякі російські зет-пабліки. А відео, яке розміщується там в них, воно абсолютно красномовне, абсолютно незграбні деякі рішення, які призводять до втрати не лише техніки та озброєння, а й головне і найболючіше до втрати особового складу, це неприпустимо. Якщо ми декларуємо, що Україна прагне стати складовою великої родини європейських країн, великою складовою великої родини країн, які є учасниками Північно-Атлантичного альянсу, то ми в першу чергу маємо усвідомити ключові елементи, які дозволяють їм бути по-справжньому сильними, могутніми та ефективними. Зокрема, так званий постопераційний розбір. Це коли досліджується Вправні чи невправні дії під час ведення бойових дій, для того, щоб в подальшому вправні речі масштабувати, використовувати на інших ділянках фронту, ну а ті неприємні ситуації та проблемні елементи, які виникали, досліджувати та вивчати ретельним чином в такий спосіб, що в подальшому таких випадків не траплялося. На превеликий жаль, ця опція не працює. Я думаю, що заява комбата 47-ї бригади Магура виникла не на порожньому місці, бо є фото і відео підтверджень тих кризових ситуацій, з якими стикаються наші воїни, які ведуть бойові дії на Сумщині, на території Курської області Російської Федерації. І з цим щось треба робити. Так, приклад здорової комунікації в виконанні прес-служби Генерального штабу я лише вітаю. Єдине питання полягає в тому, щоб та сама робоча група, яка буде досліджувати проблематику оприлюдненої комбатом 47-ї бригади, вона насправді докопалась до істини, з'ясувала, що треба зробити, щоб в подальшому таких випадків не ставалося. Що стосується дієвості профільного комітету в Верховній Раді, я уважно читаю дописи пані Мар'яни Безуглої, вона, здається, камня на камні за останній час не залишила на тому комітеті, який є профільним, що стосується діяльності Сил оборони України. Чи будуть спроможні фахівці, які там лишилися, дослідити ретельно цю ситуацію? Подивимось з часом. Комунікація, вона має відбуватися, і насправді запит на справедливість у українського суспільства надзвичайно високий. Але навіть і не це головне. Надзвичайно високий запит у українського суспільства на збереження життя та здоров'я наших воїнів. І зрозуміло, що ми не можемо зараз зупинити цю війну, бо ключі від миру знаходяться точно не в кабінетах на Банковій в Києві, вони знаходяться у Кремлі. А отже, для того, щоб зберегти чим більше життів наших воїнів, ми маємо діяти максимально раціонально, зважено і в такий спосіб, щоб а. Максимально нищити ворожих окупантів, і б. Максимально захищати наших воїнів, які зі зброєю в руках боронять країну.
Владислава, а коли говорити в принципі так про те, що про наші дії на території Курської області, ми там продовжуємо якби так відбивати атаки ворога і відганяти, і просуватися, там були повідомлення так сьогодні свіжі про це. Ну, тобто на початок проведення Курської операції так називали всі її блискучою, про те, що, ну, знову ж таки, час, так, ніхто не знав про це, якби і ми провели дійсно. Потім говорили також про політичну складову цієї операції. На сьогоднішній день, як ви вважаєте, враховуючи знову ж таки, що відбувається евакуація 200 населених пунктів, так, з Сумщини, ну, тобто це воєнна операція, чи все ж таки лишається і політичний контекст її наразі?
Я думаю, що в першу чергу це військова операція пов'язана з тим, що ми в рамках певних превентивних дій забезпечуємо буферну зону безпеки. Згадаємо заяву президента Росії Путіна, здається, це був чи то квітень, чи то початок травня минулого року, після якої почалась масштабна наступальна операція ворожої армії на північ нашої Харківщини. Тоді Путін наказав російському генштабу створити санітарну чи то буферну зону на територіях українських областей, що межують з Росією. Йшлося про не лише Харківщину, йшлося про Сумщину, про Чернігівську область. І я думаю, що, маючи саме таку інформацію, український Генеральний штаб ухвалив рішення щодо контратаки, спрямованого на те, щоб така сама буферна зона була створена не на нашій території, а на території Російської Федерації, зокрема Курської області. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що зараз 29 квадратних кілометрів російського прикордоння на Курщині ще й досі знаходяться під контролем української армії. Ну, щонайменше за минулий тиждень зменшення цієї території не сталося. З чим це пов'язано? Незважаючи на те, що ворог активно задіє на цій ділянці фронту свою авіацію та артилерію, він нічого не може зробити з нашим спротивом. Ліси. Ліси, які дозволяють нам приховано переміщувати, здійснювати маневри на оборону і раз за разом відбивати усі ворожі атаки. Плюс ряд заходів пов'язаних з інженерним облаштуванням наших позицій, тобто протипіхотні та протитанкові мінні поля, вони не дозволяють ворогу просуватися вперед. Така ж сама ситуація складається на інших ділянках фронту російсько-українського прикордоння на Сумщині. І я думаю, що так само, як і ворогу, край важко витіснити наші сили та засоби з території Курської області, так само і нашим воїнам край важко на тих ділянках фронту, де ворог зараз намагається просуватися територію нашої Сумщини. Ну, з одного боку, там дуже мало доріг, які ворог може використовувати для переміщення своєї бронетехніки та інших типів саме техніки. А з іншого боку, ліси надійно закривають від наших розвідувальних дронів усі ворожі приготування. На відміну, до прикладу, від ситуації, яка нині розвивається на півдні нашої країни, півдні Херсонської чи то півдні Запорізької області. Саме на Сумщині і нам, і ворогу край важко слідкувати за діями противника. Тому я думаю, що ті процеси, які відбуваються на території як Курської області, так і відповідно прикордоння нашої Сумщини, це суто військова операція і спрямована вона на те, щоб не дозволити ворогу сформувати ударний плацдарм для атаки в глибину території нашої країни. Ну і в такий спосіб ми відтягуємо частину ворожих сил та засобів саме на цій ділянці фронту, замість того, щоб ворог мав змогу їх прямувати на інші ділянки фронту. Це, до речі, дуже важлива опція. Буквально днями українська розвідка повідомила, що росіяни задіяли в рамках так званої спеціальної військової операції 640 тисяч особового складу. Ще 2 тижні тому назад ми з вами, пані Євгенія, апелювали цифрою 620, тобто на 20 тисяч більше. Здавалось би, 20 тисяч – це велика допоміжна сила, але тим не менш ворог і досі бідкається на те, що йому не вистачає ресурсів для масштабування своїх наступальних дій. І за цих умов, якщо ворог змушений тримати комплект сил та засобів на території Курської області, частково на території Сумщини чисельністю до 60 тисяч, замість того, щоб їх спрямувати, до прикладу, в район Покровсько-Мирноградської міської агломерації, це для нас ок. Звісно, що подальший перебіг подій на цій ділянці фронту напряму залежить як від ресурсних можливостей українського війська, так і від можливостей росіян. Але я думаю, що там для нас ситуація буде повністю контрольована і діяти ми будемо в такий спосіб, що У ворога буде виникати чимало головної болі не лише на території його Курської області, а й цілком ймовірно на території Білгородської і так само Брянської області будуть виникати певні неприємні несподіванки для ворога. Бо превентивна діяльність в цій ситуації для українських сил оборони є надзвичайно допоміжною. Краще ми першими вдаримо та знищимо вороже приготування, ніж будемо рефлексувати на їх атаки вже на нашій землі.
Тобто Брянщина лишається для нас, скажімо так, також у центрі уваги.
Безумовно, бо це та область, з якою ми маємо спільний кордон, і, відповідно, ворог цілком ймовірно може здійснювати певне приготування для того, щоб атакувати Чернігівщину з метою створення тієї самої санітарної зони на нашій прикордонній області, про яку говорив Володимир Путін. Тут єдине ще достеменна недосліджена історія щодо ролі північно-корейських військовослужбовців. Не є таємниця, що зараз північно-корейські військовослужбовці знаходяться в другому ешелоні на території Курської області. В який спосіб буде використовувати їх далі російський генеральний штаб, достеменно невідомо. Я не здивуюсь, якщо росіяни ризикнуть використати військовослужбовців Пхеньяна для атаки на територію нашої Сумщини. Зверніть увагу, тільки но світ дізнався про те, що в лавах російської армії воюють північно-корейські військовослужбовці, чи побачили ми якусь дієву рефлексію з боку світової спільноти, з боку ключових безпекових інституцій нашої планети, які б мали би на це рефлексувати? Ні, абсолютна імпотентність. ООН мовчить, ОБСЄ мовчить, НАТО така собі заява. Тобто фактично ми стикаємося з тим, що світ готовий проковтнути таку собі нову реальність, в якій разом з російськими військовослужбовцями офіційно ведуть бойові дії північно-корейські військовослужбовці. Якщо за цих умов в якийсь станеться випадок щодо участі північно-корейських військовослужбовців в боях на прикордонні Сумщини, скажіть, будь ласка, на яку реакцію ми можемо розраховувати, маючи досить великий бекграунд бездіяльності ключових безпекових інституцій? Причому цей бекграунд бездіяльності починається ще у лютому 2014 року з анексії Криму та Севастополя. З того часу мало що змінилося. Всі готові висловлювати своє глибоке занепокоєння, але до бісу нічого не роблять для того, щоб приборкати зло, яке, будучи неприборканим, кратно множиться.
Владислав, ви говорите про те, що ворог все ж таки обмежений ресурс, а тим часом шириться інформація в західних ЗМІ про те, що у Путіна на цей рік план захопити 4 області. Це реально для ворога тоді? Чи знову ж таки?
Це імпотенція, можна мріяти про все, що завгодно, але не мати на це змогу. Давайте так. В який спосіб Путін зможе захопити 4 області, якщо він штурмує, ну, фактично без таких масштабних результатів понад рік Час Яр, веде бойові дії в Торецьку, здійснює свої потуги щодо оперативного напівоточення Покровсько-Мирноградської міської агломерації з такими собі результатами. Марити, мріяти можна про все, що завгодно. До прикладу, про Київ за 3 доби, чи всю територію України за 3 тижні. А що з того вийшло, ми всі добре бачимо. Тому, вочевидь, що У Путіна дуже амбітні плани. Він їх абсолютно не приховує. Він марить знищити Україну як державу, знищити леву частину українців як складову спільноту народів світу, бо це для нього важливо. Він вважає, що він має виконати візію Сталіна, який буквально спалював українців і в роки тих самих репресивних подій ще до воєнний час, потім під час Другої світової, росіяни її називають Великою Вітчизняною війною, потім ті каральні акції, які вирували на теренах, в першу чергу, західних регіонів нашої країни післявоєнний час. Я думаю, що Путін готовий продовжувати ту саму репресивну політику, а для того йому треба дістатися тих регіонів. І єдиною непереборною стіною перед зазіханнями Путіна щодо руйнації України, щодо нищення українців, є Сила оборони України. Поки ми маємо зброю, можливості, ресурси відстоювати нашу незалежність та відбивати наші території, у ворога може бути марення, які ніколи не стануть реальністю. Ну а те, що поступово сточується наступальний потенціал російської армії, це ж очевидно. Я не полінувався, зранку подивився на зведення від українського генерального штабу. За добу знищено один танк. Не тому, що ми стали такими незграбними та невправними, а тому, що ворог дедалі менше використовує бронетехніку, зокрема танки, бо економить їх, бо тримає їх для більш важливих військових операцій. В першу чергу використовуючи живу силу в якості гарматного м'яса, використовує пристосовану автомобільну техніку, навіть не кваліфіковану, відповідним чином сертифіковану військову техніку, легкоброньовану чи не броньовану, а пристосовані автівки, пристосовану мотоциклетну техніку. Бо не так добре у росіян з озброєнням та військової техніки, якщо російські гауляйтери та емісари мусять йти на поклон до північно-корейського диктатора Ін чи їхати в Тегеран, випрошуючи відповідно додаткову партію чи то ракет, чи то шахедів. Тут, до речі, про ракети я б дуже би так крепко міркував з приводу того, а чи насправді ті процеси, які зараз знов активно обговорюються в медіа, відповідають тим реаліям на землі. Бо з періодичністю раз в півроку з'являються ті самі інформаційні качки, мовляв, ось-ось, і Іран передасть там чи то ракети, чи то пускові установки. А потім ця тема затихає для того, щоб за півроку знов стати актуальною. Тому, знову ж таки, пам'ятаємо, у лютому 2014 року Російська Федерація розв'язала проти України нічим не спровоковану гібридну агресію. І інформаційна складова в цій агресії чи не найвагоміша з понад усіх.
Владиславе, ви говорите про те, що у Путіна амбітні плани, а чи входить в ці плани 30-денне припинення вогню? Так, Трамп з ним про це говорив, була у них розмова. Врешті Трамп говорить про те, що сторони мають сісти терміново за стіл переговорів. А Путін каже, що вони теж готові, вони теж за, але є першопричини, треба їх усунути і треба компроміси. Ну, куди ще більше від нас компромісів?
Да, і позиція Трампа чим далі, тим більш стає дивною. Зараз він говорить про те, що буде дивитися наступні 2-4 тижні на позицію України, чи прагне Україна миру. Ми, як яка інша країна у світі, прагнемо миру, і мирні ініціативи, які свого часу були оприлюднені президентом України Зеленським, вони ж абсолютно прозорі і очевидні. Але, ну, ви ж бачите, в порядку денному перемовин між Дональдом і Володимиром були і інші, більш вагомі чинники, які обговорювалися. Повага до Меланії, обговорення народження 11-го онука Трампа, розмова про те, що Володимир може телефонувати Трампу в будь-яку мить, тільки но того схоче. Вочевидь, позиція Трампа, вона обумовлена тим, що він не спроможний реалізувати тут і зараз свої обіцянки щодо встановлення сталого миру. В такий спосіб він намагається трансформувати свою неспроможність в недоговороспроможність України. Хоча тут я маю нагадати і самому Трампу, і представникам його адміністрації, що коли Трамп заявляє, що це не його війна, це брехня. Бо саме завдяки Будапештському меморандуму 94-го року Україна позбавилась третього за обсягом ядерного потенціалу у світі в обмін на гарантії територіальної цілісності та незалежності держави. Тому час відповідати за взяте за себе зобов'язання, бо це про справедливість, це про ту угоду, яка має бути виконана усіма країнами-підписантами того самого меморандуму.
Тобто ви прогнозуєте, скажімо, що найближчим часом ні про що не домовляться, ніякого перемир'я не буде, Владислава. А що тоді буде? Тому що вже військові експерти, ваші колеги говорять, що все це переноситься тепер на осінь. Однозначно буде літня кампанія, так, і лише після цього, якби, можливо, будуть створені якісь умови для цього.
Переваги для літньої кампанії. Я сказав, що ключові фактори, які будуть використовувати росіяни під час літньої наступальної кампанії, їх декілька. Зеленка, яка дозволяє робити приховане переміщення та зосередження великої кількості, в першу чергу, особового складу, які виконують завдання чи то на пристосованих автівках, чи то на мотоциклах. По-друге, відповідні погодні умови, тобто досить довгий світовий день, який дозволяє діяти достатньо ефективно. Сталі ґрунти, бо немає осінніх чи весняних злив. Тобто можливості для масштабних атак на полі бою у ворога є. І незважаючи на шалені втрати, ворог тим не менш має територіальні здобутки. Ми бачимо, наскільки розвивається наступ російських військ на південний захід від Костянтинівки. Ми бачимо просування ворожої армії східніше від Мирнограда, намагання ворога розширити плацдарм контролю на південний захід та на захід від Покровська, дії ворожої армії в районі Лімана так само масштабувалися. Те, що ворог перекинув в район Час Яра елітарну свою частину, яка входить до складу ФСБ, Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яка навчена алгоритмом ведення бойових дій у міській забудові, так само говорить про те, що ворог концентрує свої зусилля на пріоритетних напрямках. Про пріоритетність ми з вами минулого разу говорили. Ворогу буквально муляє сам той факт, що під контролем української армії залишається велика міська агломерація на території Донеччини, яка включає в себе Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. І я думаю, що під час саме літньої наступальної кампанії ворог буде атакувати наших оборонців, які знаходяться там з трьох напрямків: від Ліману, від Час Яру, від Торецька і через Костянтинівку, відповідно, на північ. Тобто це для ворога край важливо. Важливо, чим більше захопити територію Донеччини, тому що, в принципі, заради цього і починала свого часу у лютому 22-го року так звана спеціальна військова операція. Четвертий рік поспіль росіяни й досі не реалізували той самий кейс, коли тоді мріяли про 3 тижні, що вони зможуть за цей час захопити всю Україну. Що стосується інших напрямків, то, звісно, не варто знімати з порядку денного бої, які будуть відбуватися на Сумщині, бо ворогу там є можливість для ведення активних наступальних дій. Не думаю, що у ворога буде серйозна активність на півдні нашої країни через те, що там степ, відповідно, всі ворожі приготування ми будемо бачити, а ті процеси, які нині досить активно обговорюються щодо дій ворожої армії в районі населеного пункту Лобкове, напрямку на Запоріжжя, я думаю, що це певною мірою все ж таки демонстраційні дії, які мають на меті у ворожого генштабу відволікти частину наших сил та засобів, наших резервів саме на цю ділянку фронту. Я певний в тому, що там сили оборони України створили, фактично непереборну лінію оборони, яку навряд чи ворог буде спроможний продавити. А за урахуванням того, що прозорість поля бою зараз складає 10, а то й 20 кілометрів, відповідно, всі ворожі приготування та дії ми будемо бачити і діяти на упередження в тому числі. Дай Боже, щоб нам вистачило відповідних ресурсів для реалізації цих завдань, тобто артилерії, боєприпасів до тієї артилерії, дронів. І тоді, я думаю, все буде добре. До речі, останнім часом я взагалі не бачу в пабліках і околовоєнних, і взагалі на військових пабліках відомості про те, що нашим гармашам бракує артилерійських боєприпасів. А це значить, що все там буде добре. Тим більше, що якщо ми говоримо з вами про південь, то точно непереборною стіною для дій ворожої армії стане річка Дніпро. А отже, звісно, в зоні ризику є мешканці Херсона і його передмість, але через вплив російської авіації, російської артилерії. Ефективність акції ворога щодо форсування Дніпра, вона буде дорівнювати нулю. Всі ворожі штурмові загони будуть знищуватись, бо ми маємо для цього і відповідні можливості, і ресурси.
Владислав, але останнім часом ми чуємо від нашої влади про те, що у нас немає сил та засобів наразі відвоювати наші території окуповані. Чи це так? Скажіть, будь ласка, і врешті, коли ми говоримо в принципі, що нам треба для перемоги, на ваш погляд?
Ключовий фактор – це ресурси. Що стосується можливості, ну, треба дивитися абсолютно раціонально на цю ситуацію. Ця війна вдовгу. Цю фразу чомусь дуже любить повторювати російський диктатор Путін, але ми якось не завжди дослухаємось до неї. Насправді, це війна за виснаження резервів та ресурсів. Звісно, ми маємо розуміти, що для того, щоб вихолостити наступальний потенціал російської армії, нам треба багато чого зробити. Згадаємо минулий рік, десь до початку жовтня, про це говорила наша розвідка, російський наступальний потенціал мав би бути вихолощений. І це логічно, бо на той проміжок часу, з урахуванням того, що масштабні наступальні дії російської армії почались ще всередині жовтня 23-го року, так і мало статися. Не сталося. Російські емісари, російські країни-сателити знайшли можливості та ресурси, щоб подалі продовжувати активні наступальні дії. По сьогодні це відбувається. Тому ключовий фактор, який буде впливати на перебіг подій, це фактор ресурсів. Системна та методична руйнація ворожого потенціалу, воно кінець кінцем призведе до вихолощення тих ресурсів. Чи можемо ми стачити російську армію в нуль? Ні. Працює російська оборонка, є постачання озброєння та військової техніки з певних країн світу, є постачання устаткування та обладнання подвійного використання, зокрема з Китаю. Тому я не думаю, що Росія залишиться голою босою. Але те, що ми можемо вивести ситуацію на той рівень, коли росіянам фізично буде потрібна певна така передишка, відпочинок, це очевидно. Коли це може статися, ну, я чую від поважних експертів та аналітиків розмову про те, що це може статися десь до середини осені цього року, якраз почнуться осінні зливи, край важко буде використовувати ті самі ж мотоцикли та неброньовану автомобільну техніку, бо наші поля та лани перетворяться в суцільну багнюку болота. Тому цілком ймовірно це може статися. А те, що літо буде присвячено активним наступальним діям, це очевидно, тому що три ключових фактора, які впливають на динаміку на полі бою, у росіян є. Особовий склад. Поставки особового складу відбуваються на рівні, що повністю компенсують рівень втрат, щомісячних втрат росіян 35-40 тисяч російська армія щомісяця отримує. Далі постачання артилерійських боєприпасів ворога, ці ресурси є, баги, мотоцикли, пристосована автомобільна техніка, ну, збирають десь росіяни, чи то по окупованих територіях, чи десь ще, але тим не менш їм є чим долати ту саму кіл-зону, відповідно наближатись до наших позицій. І фінальний кейс – це кейс дронів. Неважливо, про що йдеться, чи то про масштабні дрони, які здійснюють атаки по всій території нашої країни, типу «Шахед», чи то про дрони тактичного рівня, чи FPV-дрони, які активно застосовуються на полі бою. Цього всього добра в кавичках у росіян вистачає, отже, я думаю, що на літню наступальну кампанію у них тих ресурсів вистачить. Але знову ж таки, що стосується акцентів, це наш схід, Донеччина, саме там ворог буде зосереджувати свої зусилля. Бо фізично потягнути всі напрямки, і північ, і північний схід, і схід, і південь у ворога фізично не вистачить ресурсів. Якісь розмови про те, що, мовляв, ворог буде формувати ударне угрупування, готуючись до навчань на території Республіки Білорусь, мені кажеться, все це від лукавого, бо де ворог візьме таку кількість особового складу, щоб створювати таку загрозу. Згадаємо історію. Навчання, які завершились наприкінці 21-го, на початку 22-го року на території Республіки Білорусь, залишили по собі 40-тисячне угрупування російських військ. Саме цими ресурсами ворог атакував нашу столицю у лютому 22-го року, де зараз ворог зможе знайти таку кількість особового складу, забезпечити усім необхідним. Як то кажуть, питання, яке висить в повітрі, і навряд чи воно буде спроможним до реалізації. Тому, думаю, що треба фронт оцінювати абсолютно раціонально і розуміти, що від дієвої оборони української армії залежить майбутнє війни, бо ресурсні можливості росіян ми приблизно знаємо. Думаю, що і ресурсів на наших нам вистачить. Звісно, що є дивна позиція американського уряду під проводом Дональда Трампа, але я сподіваюся, що поставки, які були законтрактовані ще за час каденції попереднього президента Джо Байдена, ну, щонайменше на цей рік нам точно вистачить.
А я уточню, скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про ось цю передишку, так як ви її назвали, вона вигідна однозначно росіянам, а чи нам вона вигідна також?
Ну, безумовно, проведення ротації, відновлення інженерної фортифікації, тиша на фронті – це збереження життя та здоров'я. Хоча, знову ж таки, згадаємо два крайніх періоди тиші на фронті, вони ж досить умовними були. Незважаючи на те, що Трамп розповідав про те, що це надзвичайно важлива опція. Згадаємо, 21 квітня в 30-годинне перемир'я, тоді насправді ворог не застосовував авіацію і дрони. Але тим не менш спромігся сформувати ударне угрупування, яке, зокрема, атакувало нас на стикі між нашими силами, які боронили Торецьк та Мирноград, та нашими силами, які діяли північніше від Торецька. І зараз ми розгрібаємо ці проблеми, бо ми бачили ці приготування, але в рамках дзеркальної дипломатії не атакували їх. Тобто ворог під прикриттям білих прапорців мав змогу зробити те, що вважав за необхідне: вивести поранених, вбитих, поповнити ресурсами свої передові штурмові загони. Зараз ці штурмові загони роблять нам нерви на полі бою саме на цій ділянці фронту. Що стосується перемир'я з 7 по 10 травня, то тоді бої на На фронті не вщухали майже ніде. Ворог активно застосовував авіацію, зокрема керовані авіаційні бомби, тобто перемир'я, ну, лише на словах. Де-факто на фронті було пекло, тому вважати за перемир'я таку ситуацію на полі бою, ну, це абсолютно неприйнятно. Бої точаться, і єдиний аргумент, який для нас є допоміжним, це сила української зброї. От там, де ми можемо відповісти жорстко так, щоб знищити усі ворожі наміри та плани, там і все добре буде на полі бою. Сподіватися на добре слово, на якесь взаємопорозуміння, на дотримання взятих на себе зобов'язань. Ну, коли ми говоримо про це в контексті росіян, я думаю, що не варто на таке сподіватися.
Владиславе, слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Щиро дякую, як завжди, за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. Друзі, і ми дякуємо за увагу і вам. Ми це в першу чергу робимо саме для вас. Просимо вас, будь ласка, підписатися на нашу платформу, поширити це відео. Це допоможе, аби думку Владислава Селезньова побачили та почули якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Владиславе, щиро дякую. Будемо вас чекати.
Слава Україні!